Юний віртуоз із Могилева-Подільського Богдан Гаврилюк – багаторазовий переможець престижного міжнародного конкурсу духової музики «VIN VENTI». Хлопчик дев'ять років навчається музиці у Могилів-Подільській мистецькій школі. За цей час завоював призові місця у багатьох конкурсах. Скарбничка музичних здобутків Богдана – це перші сходинки та гран-прі. Чотири роки поспіль на «VIN VENTI» займає перше місце з грошовими винагородами. Юний могилівчанин – лауреат першої премії шостого міжнародного мистецького конкурсу «Панорама Арт». Богдан завжди серед кращих на обласному рівні. З дві тисячі сімнадцятого року з кожного обласного конкурсу привозить нагороди. Зовсім недавно завоював перше місце у дистанційному відкритому конкурсі молодих виконавців імені Гуцала у місті Вінниця.
В багатьох конкурсах, ну, переважно на трубі, е, вигравав конкурси в Інвенті і імені Миколи Гуцала. Е, перші місця займав та гран-прі було. Остання перемога була в тому році, дві тисячі двадцять другому, перше місце зайняв.
Труба та сопілка – улюблені інструменти Богдана. Викладач Максим Токаренко пишається своїм талановитим учнем, тому прагне передати своє вміння грі на різних інструментах.
Богдан має, ну, здібності, можна сказати, вище середнього, ну, практично такі талановиті здібності саме до музики. Тобто він би міг би навчитись на будь-якому інструменті грати, в нього є хист до всього. Да, і з самого початку, коли ми почали з ним співпрацювати, це з дві тисячі сімнадцятого десь приблизно року, здається, то <clears throat> вирішив, що він одразу на двох інструментах. Ну, так я, як я трубач і на сопілки вмію трохи грати, то вирішив, було б добре, щоб учні мої теж мали і на трубі, і на сопілки грати. Ну, в основному досягнення дійсно були в нього пов'язані з трубою, приймали участь у різних конкурсах, він ще був такий маленький, і теж вигравав він гран-при, і перші місця, ну і природні дані, і дякуючи ще батькам, і Богдан сам докладає багато зусиль, і це все дає результат.
Богдан з родини музикантів-віртуозів, від дідуся й тата перейняв любов до духової музики. Хлопчик у майбутньому мріє стати визначним музикантом, прославляти Україну на міжнародних майданчиках. І дуже пишається татом, який нині захищає рідну батьківщину.
Займається музикою батько, він мене наштовхнув на цю ідею, щоб піти теж в музичну школу.
І він працював з тобою також вдома, так?
Так.
Ким ти хочеш бути? Можливо, музикантом?
Думаю, скоріше за все, музикантом.
Грати або в оркестрі, або стати вчителем.
Сьогодні кожен з нас робить для перемоги те, що може. Богдан Гаврилюк активно долучається до благодійних акцій, патріотичних флешмобів, які проводить мистецька школа у нашій громаді, надихаючи виконати гімн України, щоб підтримати наших захисників, і це під силу юному віртуозу. Своїм талантом юний могилівчанин Богдан Гаврилюк надихає. Його майстерне виконання музичних творів, його сила духу вселяє віру в головну істину. Маленькі талановиті українці поруч з дорослими патріотами гідно тримають стрій. А відтак Україна буде завжди.